Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь про битву двох українських лідерів радянського клубного футболу київського «Динамо» Валерія Лобановського та Дніпра Євгена Кучеревського у третьому турі чемпіонату СРСР 1989 року, в якому ці команди були фаворитами. Як проходив цей незабутній поєдинок, який зібрав на республіканському стадіоні 80 тисяч глядачів, котрі не розчарувалися побаченим. Погнали! Почну з передісторії. У сезоні 1988 київське «Динамо» за всіма розкладами мало ставати чемпіоном СРСР. Тим більше, що в команду Лобановського і так найпотужнішу за складом в країні влилися ще й лідери Дніпра та радянської збірної Геннадій Литовченко з Олегом Протасовим. Але тут виявилося, що і без них Дніпро Євгена Кучеревського здатне на спортивний подвиг стати чемпіоном СРСР, залишивши киян позаду. Тож наступного 1989 року поєдинки київського «Динамо» та Дніпра стали носити дуже принциповий характер. Звісно ж, команда Лобановського горіла бажанням усім в черговий раз продемонструвати, хто в Україні та по всьому Союзу справжній господар. Адже в очних зустрічах 88-го кияни виявилися сильнішими за чемпіона 0-0 і 2-0. Збиралися динамівці і 89-го продовжувати в тому ж дусі. Вони якраз повернулися із Закавказзя в дуже гарному настрої, зігравши в перших двох турах чемпіонату «Динамо Тбілісі» 2-2, Арарат Єреван на Раздані 3-0. Але ж і Дніпро також перебував у чудовому настрої після двох поспіль домашніх 2-0 над харківським «Металістом» та ленінградським «Зенітом». Від складів команд, що вийшли на поле республіканського стадіону 27 березня 1989 року при 4 градусах тепла та дрібному дощі, просто дух захоплювало. «Динамо Київ», Віктор Чанов, Олег Лужний, Андрій Баль, Олег Кузнєцов, Анатолій Дем'яненко, Василь Рац, заміна Сергій Шматоваленко, 68 хвилина, Олексій Михайличенко, Геннадій Литовченко, Володимир Горілий, Олег Протасов, Олег Саленко, тренер Валерій Лобановський. Дніпро, Валерій Городов, Євген Яровенко, Іван Вишневський, Андрій Сидельніков, Олександр Сорокалет, заміна Ігор Шквирін, 81 хвилина, Микола Кудрицький, Володимир Бахмут, Олексій Чередник, Антон Шох, заміна Сергій Пучков, 81 хвилина, Володимир Лютий, Євген Шахов, тренер Євген Кучеревський.
Справжня битва радянських гігантів з України, іншого визначення не знайдеш. 8 віце-чемпіонів Європи, 4 олімпійські чемпіони плюс цілий розсип молодих талантів з колишніми і діючими гравцями збірної СРСР. 80 тисяч глядачів на туфту не заманиш. Динамо Київ Дніпро, і цим все сказано. Друга команда минулого сезону приймає першу. І навіть понеділок, день важкий, на думку багатьох громадян СРСР, не перешкода. У складі київського «Динамо» вперше вийшов Олег Саленко, який з величезним скандалом перейшов із «Зеніту» за 37 500 рублів і ледь не відзначив дебют забитим голом. Валерій Городов своєю суперреакцією завадив цій радості і не дозволив м'ячу перетнути лінію воріт Дніпра після удару головою Саленка впритул. Ось що написав із цього приводу Валерій Мирський у статті «Не болить голова у дятла», яка з'явилася у 13-му номері футбол-хокею. Цитую. Саленко дебютував так, ніби народився в київському «Динамо». А Лужний дав привід зайвий раз дорікнути Валерію Лобановському в тому, що він залучає для своєї команди зірок. Кінець цитати. Журналіст явно натякав на те, що навіщо вам, Васильовичу, залітні чехословацькі зірки на кшталт Володимира Вайса, перехід якого зарубала Москва, коли доморослі молоді таланти так грають на заздрість усім Протасовим та Литовченкам. Адже це саме після прориву правим флангом 20-річного Лужного та його прострілу вздовж воріт м'яч заметався у воротарському майданчику Дніпра, після чого заскочив у сітку. Обидва колишні лідери Дніпра провели весь матч від дзвінка до дзвінка і взяли активну участь у єдиному голі. Литовченко повернув Лужному м'яч під час його прориву, що вивело молодого таланта на позицію для прострілу вздовж воріт. А Протасов поборовся за м'яч, коли той від ноги Анатолія Дем'яненка, що лежав, перетинав лінію воріт. Щоправда, до Протасова все ж таки без претензій не обійшлося. Цитую газету «Совєтський спорт», замітка Г. Борисова «Тільки атака». Перший тайм пройшов за територіальної та ігрової переваги динамівців, що наступали широким фронтом. До 15-ї хвилини біля воріт Дніпра було подано 7 кутових. Надалі кілька разів був близький до успіху Протасов, але з трьох вірних можливостей забити гол він не скористався жодною. Особливо розчарувала 80 тисяч уболівальників «Динамо», що прийшли в цю негоду, 42-га хвилина, коли, вийшовши віч-навіч з Городовим, Протасов, замість того, щоб потужно вдарити з близької відстані, став виманювати воротаря з воріт, а виманивши, не зумів точно пробити з повороту. Кінець цитати.
Гості також мали моменти для взяття воріт. Навіть безпосередньо із кутового гол могли забити. Але того хмарного березневого вечора фортуна була явно не на їхньому боці. Кияни перемагають і разом зі «Спартаком» турнірну таблицю очолюють по 5 очок. Але Дніпро мав лише на один пункт менше, а весь чемпіонат ще був попереду. І вже тоді, наприкінці березня, стало зрозуміло, претендентів на радянське золото троє. Саме вище озвучені клуби. Інші явно не дотягували до їхнього рівня. Тож Д'Артаньяна до цих трьох мушкетерів очікувати явно не доводилося. Що цікаво, матч у Києві завершився до 9 години вечора. Але результат поєдинку радянські вболівальники змогли дізнатися лише за півгодини до опівночі, коли завершилася трансляція другого тайму по другій всесоюзній програмі. Адже якщо футбол йшов по телебаченню у запису, то у спортивному блоці програми «Время» його результат не повідомлявся. От і доводилося справжнім уболівальникам мучитися під прожектор перебудови та першу серію графині де Монсоро питанням, як там зіграли в Києві Дніпро та Динамо. Везунчиками були ті, хто мав домашні стаціонарні телефони в наявності та знайомих в Україні, до яких вони могли додзвонитися. Тоді рахунок та хто забив гол можна було дізнатися заздалегідь. Але багатьом шанувальникам футболу, київського «Динамо» насамперед, яких було по всьому Союзу невимірно, цей привілей, домашній телефон, був недоступний. От і доводилося в понеділок після важкого першого дня трудового тижня чекати другого тайму, щоб насолодитися його величністю футболом у виконанні радянських гігантів київського «Динамо» та Дніпра. Тож у цьому плані вболівальники України, які мали змогу подивитися матч у прямому ефірі на республіканському телебаченні, мали перевагу перед усім СРСР. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.